Вовчик, дивись, яка красунечка стоїть.
Я бачу.
Бачиш?
Це в нас X5 3.0, дізельний. Як багато хто шукає з Америки, не бензиновий двигун, а дізельний надійний двигун, повний привод. Подивіться, він у нас іде на М-бамперах, на 360 камерах, на М-дисках, чорний на чорному, правильний X5, такий, як має бути. Заходь, покажемо його в салончику.
Покажемо. А який тут рік?
М-руль, пам'ять сідушок. Рік, це, якщо я не помиляюся, в нас 14. Можна глянути по бірочці, там з мінімальними пошкодженнями по Америці.
А, да, Подивіться, який салончик. Темна стеля. Це в нас панорама тут, да? Я бачу.
Да, це в нас тут іде панорама, чорний потолок. Ну, коротше, все, що треба, все є.
Весь жир.
Да.
А скільки під ключ такий може стати, не знаєш?
Чорний на чорному. Орієнтовно за цей варіант знаю, що став десь в районі 27 тисяч доларів в такому стані, як він зараз є.
Угу.
Ну, такі, в принципі, можна там робити в районі там 25-30, в залежності від пошкоджень і від пробігу. В принципі, да, як можете бачити, мінімальні пошкодження, що в нас бампер, і в нас є, до речі, запчастини в багажнику.
Це в нас, виходить, всі пошкодження?
Бампер, це в нас спасається, я думаю, що спасеться, ляда ціла. Ну, всі запчастини в ньому є в багажнику, були. Вон, можеш зняти через цей, через віконце, там все в ньому є.
Угу.
Ось такий автомобіль приїхав до нього.
Звертайтесь в компанію INTERTRADE, підберемо авто і вам.